Ми вже 10-та країна, яка підписує такий договор з Україною, як в рамках декларації G7 минулого року. Ми бачимо безпеку інтегрованою, тому є кілька сфер: фінансова, військова, виробництво між Україною та Іспанією, підтримка реконструкції, відновлення та розмінування – це ті теми, які охоплює договір.
Prestado por España en estos 2 años de guerra
Іспанія надала велику підтримку за 2 роки і зобов'язується ще підтримувати на мільярд євро для того, щоб посилити спроможність України.
de euros
Звичайно, це протиповітряна оборона для того, щоб захистити цивільне населення, інфраструктури, міста.